Вітаю вас, 13 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Унаслідок нічного ворожого удару по Києву постраждали 53 людини. Серед них шестеро – це діти, наймолодші – 5 років. Зо два десятки цивільних зараз ушпиталені. Окупанти скерували на Київ 10 балістичних ракет. За даними Генштабу, це були ракети С-400 та «Іскандери». Уламки збитого залізяччя впали в 4 районах міста. Повідомляє про це Київська міська військова адміністрація. В Голосіївському районі шматки ракет впали на дорогу. В Дарницькому та Дніпровському районах зайнялись приватні будинки. Охопило полум'я також сьомий поверх дев'ятиповерхівки у Деснянському районі. Понівечено 8 машин. Екстрені служби врятували 17 людей, з них семеро діти. Деякі палаючі уламки російських ракет впали на відкриту територію. У Дніпровському районі вибухова хвиля повибивала вікна у двох житлових будинках. 35 помешкань зараз без електрики. Світло планують відновити до обіду. Понівечена багатоповерхівка і зруйнований фасад. В житлах вибиті вікна. Через падіння уламків біля будинку утворилась вирва. Мешканці помешкань прихистять тимчасово в пункті незламності на території сусідньої школи. Людям поки не дозволяють заходити до будинку через небезпеку, але віднедавна почали поступово пропускати до помешкань, щоб забрати документи та речі. Крім того, пошкоджено водопровід, який лагодять аварійні бригади. Тому рух транспорту перекрили від проспекту Алішера Навої до вулиці Петра Запорожця.
З постілі просто підкинуло. Дуже було гучно і дуже було страшно. Дуже.
Задимлення було по всьому будинку. Діти дуже сильно кричали, перелякані у сусідніх квартирах. Багато людей було заблоковано. Хочу потрапити до помешкання свого, взяти дитині речі, бо він в самісінькій піжамі і зверху верхній одяг і все.
Запускають, да.
Забрати документи.
Документи забрати такі.
Ну ви ще нічого не забирали?
Їжу для собаки виносили.
Їжу для собаки, да. А так поки що ждемо.
Люди, які не мають де діться зовсім, то школу, спортзал.
Ну, зараз організовувати будуть, щоб піднімались по етажам з поліції квартири. Тільки паспорт треба з пропискою.
Дадуть одноразову допомогу.
В залежності від того, що і наскільки зруйновано, так?
Ну, звичайно, у кожного ж своє. У нас, наприклад, вікна, в когось вікна і двері. Ну і треба подати заявку на відшкодування.
Окрім ракет, вночі Україна відбила і дронову атаку країни-терористки. Як повідомляє командування повітряних сил, Росія запустила по наших містах 10 дронів «Камікадзе» із тимчасово окупованого Криму. Всі ударні безпілотники були збиті нашими силами протиповітряної оборони.
В Одесі уламки шахедів впали на територію комунального авторемонтного підприємства, унаслідок чого спалахнула пожежа. Повідомили про це Сили оборони Півдня. Зараз серед працівників підприємства є двоє постраждалих. Зруйновано також ангар, пошкоджено 11 цивільних автівок, 3 вигоріли вщент. Одна людина загинула і ще одна поранена через російські обстріли Харківщини напередодні. Снаряди ворожої артилерії поцілили по території домогосподарства в Куп'янську. Понівечено зо півдесятка осель, зруйнована одна домівка. За даними військової адміністрації, минулої доби ворог атакував понад два десятки населених пунктів області. Один мирний житель Донеччини поранений минулої доби. Росіяни обстріляли 4 громади регіону. Як інформує обласна військова адміністрація, загарбники пошкодили зо півдесятка домівок і промислову будівлю. Турне завершилося, запитання залишилось. Головний день візиту президента України до США добіг кінця. Володимир Зеленський провів його в компанії законодавців, зустрівся з американськими сенаторами, з якими мав, цитую, дружню і відверту розмову. Обранці поставили президентові низку запитань, зокрема і щодо української корупції. Ця проблема непокоїть союзників найбільше, повідомляють у CNN. Зеленський зустрівся зі спікером Палати представників США. У закритому форматі він провів з Майком Джонсоном перемови. Говорили про пакет комплексної оборонної допомоги. Через хаос у Конгресі безпекові транші Україні наступного року під великим питанням. Пакет можуть не встигнути ухвалити до різдвяних свят, тоді голосування відкладуть аж на січень 24-го року. Наостанок український лідер навідався до Білого дому. З президентом США мав приватну розмову. Потім вони виступили перед журналістами. Джо Байден анонсував новий пакет оборонної допомоги Україні в 200 мільйонів доларів.
Американський народ повинен пишатися роллю, яку він відіграв у підтримці успіху України. Ми й надалі постачатимемо критично важливе озброєння та обладнання доти, доки зможемо. Зокрема, сьогодні я схвалив пакет допомоги на суму понад 200 мільйонів доларів. Це критично необхідне обладнання, додаткові засоби ППО, артилерія та боєприпаси. Але без додаткового фінансування наша змога допомагати Україні швидко вичерпується. Путін сподівається, що Сполучені Штати не зможуть надалі підтримувати Україну. Ми повинні за будь-яку ціну довести, що він помиляється.
We stand firm no matter what.
Ми міцно стоїмо попри всі намагання Путіна. Він не здобув жодної перемоги. Завдяки успіху України та ефективній обороні інші європейські країни в безпеці від російської агресії. На відміну від минулого, зараз Україна може протистояти російській диктатурі, щоб нашим дітям та іншим народам не довелось проливати кров і жертвувати життям, захищаючись від російської агресії. Ми вже досягли значного поступу. Ми показали, що наша мужність і партнерство сильніші за будь-яку російську ворожість.
І після Сполучених Штатів Америки український президент з неанонсованим візитом прилетів до Норвегії. В соцмережах Володимир Зеленський зазначив, що до Осло прибув для участі в другому саміті Україна-Північна Європа. В нього буде діалог з лідерами Норвегії, Данії, Ісландії, Фінляндії, Швеції. Серед тем, зокрема, посилення оборонної, політичної та економічної співпраці і євроінтеграційний шлях України. Далі цитата: «Наша мета – безпека і справедливий міцний мир на континенті». В межах візиту запланована також зустріч із норвезьким королем Гаральдом V. Одразу після присяги Україна запросила новопризначеного прем'єра Польщі відвідати найближчим часом Київ, повідомляє про це портал ОНЕТ. Розраховують, що Україна стане першим закордонним візитом Дональда Туска, бо в Києві хочуть щонайшвидше перезавантажити відносини з Варшавою. Візит мають організувати навіть попри очікувану зустріч Зеленського і Туска у Брюсселі. Чільники мають зустрітись на полях саміту лідерів ЄС. На це натякнув і польський прем'єр. Саміт стартує завтра. До Бельгії Дональд Туск вирушає одразу після складання присяги і початку роботи свого уряду. Соратники прем'єра підтримали ідею візиту до України, хоча й зауважили на певних складнощах. Насамперед, дорога до Києва, вона тепер займає понад 16 годин. Але за майже 2 роки війни цей маршрут для високопосадовців вже налагоджений. Хакерську атаку на Київстар вчинили в кіберпідрозділі російського ГРУ. Про це повідомила Служба безпеки України. У відомстві наголошують, що їхні кіберфахівці допомагають відновити зв'язок. До відновлення роботи Київстару також залучені американські і шведські компанії. Саме вони є постачальниками кіберзахисту та технічної інфраструктури оператора. І про це в інтерв'ю Forbes розповів гендиректор Київстару. Абоненти мобільного оператора вже понад добу чекають на відновлення зв'язку. В Київстарі повідомили, що станом на вечір вівторка частково відновили роботу послуг фіксованого зв'язку. Мобільні сервіси сподіваються полагодити упродовж сьогоднішнього дня. Зауважили, що відновлення відбуватиметься поетапно. Після стабілізації мережі всі приватні користувачі і корпоративні клієнти отримають компенсацію. Також в Київстарі закликали не ділитися номерами та особистими даними із незнайомцями, адже помічають активність шахраїв у месенджерах. Наголошують, що вся інформація про відновлення роботи мобільного зв'язку та компенсації з'являється виключно на офіційних ресурсах компанії. Церковна хористка наводила російські ракети на позиції українських збройних сил біля Запоріжжя. Служба безпеки затримала дружину настоятеля місцевого храму УПЦ МП. Жінка від початку повномасштабного вторгнення підтримувала окупантів і чекала на захоплення півдня України. Своїми сподіваннями вона ділилася телефоном із друзями з Москви. Згодом затримана почала відслідковувати місця зосередження українських підрозділів і військової техніки на території Запоріжжя. Усю інформацію вона надсилала росіянам. СБУ повідомила зрадниці про підозру, і слідство в цій справі триває.
Як підготувати німецький танк до бою? Чим краще леопарди від радянських Т-64? З якої максимальної відстані ця техніка може знищувати російських окупантів? Пристрілка леопардів у сюжеті наших колег із військового телебачення.
Що чув? Пройшов по центру мішені зверху.
Це військкомат набирає, непонятно кого, бачиш?
Танки стріляють, у них вже контузія від цього.
Вон гріються, дивись один об одного.
Да-да-да.
А це кохання.
Бочку служив танкістом і весь час танкістом. На 64-ті були. А зараз на Леопарді. У нас же ж теж танки хороші. Я б не сказав, що наші дуже відстають від них. Тут прицел кращий, він цей маневреніший, зато в нашого броня прочніша. І він якби трошки, ну, він округліший, а цей квадрат. Квадратний легше попасти, чим круглий, да, воно ж хоч якось рикошетить, а тут якби трошки воно квадрат.
Чим круглий, да?
Він вищий на пів метра, здальше видно був. А так, якби танк і танк. Був на ньому на полігоні, я знаю, як він себе веде.
Буде себе вести в бою.
Я ж на полігоні пробував, ну як училися. То я знаю, як він себе веде. Якби, ну просто інтересно, як він по нашій грязі буде себе вести. Бо там пісок, а тут грязь. А все остальне, якби, ну, танк і танк. Ну, я ж казав. Воно стріляє, воно їде. Ну тільки ж нема нічого цікавого.
Можете бачити, які дороги зараз тут. Потеплішало, все розмило. І ось така багнюка. Дуже важко зараз діставатись до позиції, підвозити БК, продукти. Треба тільки на якійсь важкій техніці це робити.
Сама гармата є нарізною, тому він стріляє точніше на більшу відстань. Є вже використання цих танків на відстань більше 3000 метрів. Влучаннями без яких-либо зауважень, скажімо так. Це вже інший підрозділ у нас є, який теж на озброєнні стоять ці танки, вони вже використовують їх в бою. Вони його застосовували вже в бою, вони стріляли на 3600, здається, метрів по противнику, скажімо так. Не можу сказати, де саме, але застосовували. Як показує практика, вони життєво необхідні, тому що транспортні засоби піхоти, які є, ті ж самі бойові машини піхоти, ті ж самі кольосна техніка і все решта, вони без підтримки танків вони не можуть підійти до позиції противника. Їм потрібне прикриття в будь-якому випадку, їм потрібне бронювання, щоб їх прикривала броня. Ну і взагалі противнику набагато складніше відбиватися, коли він бачить, що на нього йдуть танки. <laughs>
Збройні сили України знищили вже понад 341 тисячу окупантів. Про це йдеться у зведенні від Генштабу. За минулу добу ліквідовано ще 850 росіян. По техніці знищено 18 ворожих танків і 15 бойових броньованих машин. По артилерійських системах втрати ворога за добу складають 3 одиниці. Наші захисники приземлили 10 ворожих безпілотників. Також є втрати у ворога в автомобільній техніці і автоцистернах – мінус 12 за добу. Ну і по спецтехніці – мінус 6 одиниць. Хто відповідальний за затоплення столичного метрополітену, з'ясовує це Міністерство внутрішніх справ. Повідомляють, що поліція Києва здійснює зараз обшуки в київському метрополітені, в метробуді і структурних підрозділах Київської міської державної адміністрації. Перевіряють, хто міг прорахуватися на усіх етапах будівництва підземки. Винним загрожує відповідальність за статтею «Службова недбалість». В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимось о 15-й.